Слава Україні! Потихеньку ця чергова доба, що без сумніву наближає всіх нас до перемоги, добігає свого завершення. На жаль, не фінішує ще та війна, яку ми дійсно ведемо не за смерть, а за життя проти російського окупанта. Ми ведемо боротьбу за життя наших рідних, близьких, наших дітей і всіх майбутніх поколінь українців. Поступово, комусь на перший погляд повільно, але поступово і великою ціною наші Збройні сили потихеньку звільняють тимчасово окуповану територію Харківської, Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей. Звичайно, на все свій час. І ще раз нагадаю про ту високу ціну і велику ціну, яку ми платимо за ці здобутки. Кожного дня по сантиметру, по метру, по декільком десяткам метрів наші хлопці рухаються вперед. Ворог намагає тероризувати нас своїми шахідами, геранями. Він б'є по нас ракетами. І ви бачите, що кожного дня ворог атакує Одесу та Одеський регіон. Бо ми теж форпост, форпост півдня нашої держави. З Чорним морем, з суходолом, з повітрям, з загрозами з кораблів Чорноморського флоту. Але ми все витримаємо, якими б складними не були ці дні. Чи втомилися ми? Ні, не втомилися. Нехай втомлюються ракети ворожі, нехай втомлюються шахіди, нехай втомлюються ординці. А ми все витримаємо. Витримаємо, тому що ми єдині. І не забувайте, будь ласка, реагувати на сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних. А інформаційний день продовжується. Слідкуйте за стрічками новин, переглядайте наші включення на телебаченні. Працюємо двадцять п'ять на вісім. Я не помилився. двадцять п'ять на вісім. Ще раз бережіть себе. Пам'ятайте, що Україна понад усе. І слава нації! Смерть ворогам! Кажуть, я давно не згадував чорноморську посмішку. Я її згадаю. І вона є. І вона не втомилася. Чорноморська посмішка. І наша чорноморська лють. Шлях до перемоги. Побачимось.